Сердечно вітаю усіх слухачів у радіопросторі. Сьогодні ми знову відкриваємо для себе православний світ. Величезна подяка Міжнародному благодійному фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці. Без підтримки наших відданих друзів вихід цієї програми був би неможливий. Христос посеред нас. 6 лютого ми доторкаємося своїм серцем до життя дивовижної святої XVIII століття, блаженної Ксенії Петербурзької, Христа ради Юродивої. Важкий подвиг юродства свята взяла на себе після несподіваної та передчасної смерті коханого чоловіка. Він залишив Ксенію вдовою, коли їй виповнилося лише 26. В день поховання Ксенія вдягла його одяг, а на здивовані запитання оточуючих відповіла, що вона – це раб Божий Андрій, її чоловік. А Ксенія, яку всі знали раніше, померла. Спочатку близькі вирішили, що Ксенія втратила від горя здоровий глузд, але спілкування з нею переконало, що вона нормальна, адекватна людина. Таким чином, лишаючись в тверезому розумі, молода жінка пішла на важкий подвиг, зреклася цього світу задля молитви про кохану людину. Вона роздала своє майно, подарувала дім одній вбогій жінці та почала жити безпритульною, лише зрідка ночуючи в небагатьох знайомих. Ніхто не знав, де і як вона проводить більшість ночей, аж допоки хтось не простежив за Ксенею. І тоді з'ясувалося, що зазвичай блаженна майже щоночі, за будь-якої погоди та пори року, прямує за місто, де посеред поля в палкій молитві звертається до Бога. І з великою покірністю вона терпіла усі знущання та приниження, а гроші, які іноді їй давали, швидко роздавала нужденним. Згодом люди почали помічати, що по молитвах блаженної Господь чинить справжні дива, відбуваються зцілення, справджуються пророцтва і багатьом надходять Боже благословення та допомога, а особливу благодатну силу має молитва Ксенії про дарування сімейного щастя. Це викликало нестримну народну любов та вшанування блаженної, особливо після її мирного преставлення близько 1803 року. Лише дією благодаті Божої можна пояснити, яким чином погано вдягнена босонога жінка в умовах суворого північного клімату спромоглася нести важкий подвиг довгих 45 років. Воістину, блаженна Ксенія, як співається в тропарі на її честь, безумством вигаданим безумство світу цього викрила і нині насолоджується безсмертної трапези в Царстві Божому, де, як ми сподіваємося, цю трапезу по її молитвам розділяє з нею і її чоловік. Дивовижним був дар прозорливості святої. Відомий випадок, коли Ксенія зайшла до тієї дівчини, якій подарувала свій дім, та промовила до неї: «Ось ти сидиш тут та штопаєш шкарпетки, а тобі Бог сина послав. Йди мерщій до Смоленського цвинтаря». Знаючи, що блаженна ніколи нічого не робила просто так, дівчина попрямувала туди і побачила натовп. З'ясувалося, що лічені хвилини тому П'яний візник збив вагітну жінку, яка прямо на місці народила дитину і померла. Таким чином дитя отримало матір, а вбога дівчина не лише оселю, а й сина, який за переказами виріс достойною людиною, потурбувався про старість своєї прийомної матері та в молитвах завжди дякував за допомогу свою святу покровительку, блаженну Ксенію Петербурзьку. Продовжить нашу програму духовні роздуми протоієрея Андрія Ткачова, популярного телерадіоведучого та відомого християнського письменника.
Ми не самотні ніби, ми весь час серед людей, але самотніми нас робить егоїзм і те, що ми не вміємо любити. Сьогодні парадоксальним є те, що в великих містах, де завжди юрба народу, де як мурашки снують люди туди і сюди, люди переважно страждають від самотності. Егоїзм і невміння любити, невміння жертвувати собою заради інших робить людей по-справжньому самотніми і одинокими. Це ніби тюрма власного гріховного «я», і з цієї тюрми дуже важко людині вибратися. Преподобні, які жили в пустелях, які проводили життя в пості і гарячих молитвах, переживали за кожного. Вони переживали за жінок, які родять в цей час, і за чоловіків, які в цей час вимушені воювати. Вони переживали за тих, хто живе в бідності і простягає руку, щоб іменем Христа отримати кусок хліба, і за дітей, які позбавлені батьків, за тих, хто подорожує по суші і по морю, одним словом, за старих і малих, за всіх людей, у всякій нужді сущих, а всі ми в бідах і нуждах живемо. За всіх цих людей преподобні молилися в пустелі, на повній самоті, і це робило їх не самотніми, а такими, що живуть в єдності зі всім світом, з Богом головне, і потім зі всім світом. Так от сьогодні, коли ми мучимося від того, що ніхто не любить нас, і нікого ми по-справжньому не любимо, давайте подумаємо, за кого ми останній раз гаряче, з любов'ю, зі сльозами молилися. Молитва руйнує темницю гріховну, темницю власного «я», темницю егоїзму. І якщо ти сьогодні, брат чи сестра, мучишся від того, що ніхто не потрібен тобі по-справжньому і нікому по-справжньому не потрібний ти, то руйнувати цю біду можна тільки тоді, коли станеш на молитву і помолишся з любов'ю про того чи іншого ближнього тобі чоловіка. Самотність серед багатолюдства – біда і язва сучасного світу. Близькість до Бога і через Бога і молитву до всіх людей – якість преподобних і богоносних угодників Божих.
Цієї неділі в усіх православних храмах лунає Євангеліє від Луки. В ньому ми читаємо, як одного дня Господь наш Ісус Христос проходив через місто Єрихон. І ось один чоловік на ім'я Закхей, начальник митарів і чоловік багатий, бажав бачити Ісуса, хто він, але не міг за народом, бо був маленький на зріст. І, забігши наперед, виліз на смоковницю, щоб побачити його, Бо Ісус мав проходити повз неї. Коли ж Ісус прийшов на те місце, глянувши, побачив його і сказав йому: «Закхею, злізай скоріше, бо сьогодні мені треба бути в тебе в домі». І Закхей швидко зліз і прийняв його з радістю. І усі, бачивши те, почали нарікати, що Ісус зайшов гостити до грішного чоловіка. Закхей же, вставши, сказав Господу: «Господи, половину майна мого я віддам вбогим, і якщо кого скривдив чим, поверну вчетверо». І Ісус сказав йому: «Нині прийшло спасіння дому цьому, бо і він син Авраамів, бо син людський прийшов знайти і спасти те, що загинуло».
С далеких призрачных времен известен град Иерихон. Когда-то жило там одно семейство. Хозяин как помочь не знал, его жена была больна, и на лечение тратил он все средства. А тут как будто бы назло, когда болезни был излом, опять настало время для поборов. Отнять последний, чтоб сухарь, к ним приходил один мытарь, его уже давно прозвали вором. Завидев сборщика вдали, детишки к матери пришли, а та едва дышать могла от боли. И, приподнявшись от одра, давай в бессилии рыдать и проклинать свою злодейку долю. Когда ж мытарь предстал пред ней, а звали мытаря Закхей, то вместо грубых слов и оскорблений вдруг ящик с деньгами достал и взять больную умолял, и горько плакал, стоя на коленях. Сердечко дрогнуло ее, Закхей в уме ли ты своем? В своем, ответил он, в своем всецело. Я переполнен весь от чувств, был у меня вчера Иисус, и я теперь другой на самом деле. Иисус Христос так милосерд, пришел в мой дом, как мой сосед, такой меня он чести удостоил. И от меня кому беда, тому я вчетверо воздам, иначе я ногтя его не стою. Хозяйка слушала его, слегка качая головой, детишки громко хлопали в ладоши. А муж Закхею руку жал и даже не предполагал, что он таким окажется хорошим. Так сборщик податей Закхей ходил по людям много дней и раздавал все то, что он награбил.
А мы хоть верим во Христа, не потревожим и перста, чтоб в нашей жизни что-нибудь исправить. А мы хоть верим во Христа, не потревожим и перста, чтоб в нашей жизни что-нибудь исправить.
Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. На черзі наша постійна рубрика «Час милосердя». Сьогодні ми розпочинаємо із подяки. Низький уклін усім, кого не залишили байдужими історії наших маленьких героїв. Ваша реальна допомога – це не лише внесок в здоров'я хворих діток, це й щеплення від духовної хвороби усього суспільства. Адже допоки в ньому є такі люди, як ви, наш народ має шанс на милість Божу і світле майбутнє. Вами зібрано потрібну суму на лікування маленької Анастасії Романченко. І сьогодні слово її мамі, Олені.
Я сильно хочу подякувати всім, тому що без них би я б нічого не зробила. Я 2 года ходила, шукала ці гроші, якби їх зібрати. І тут оказалось, що люди саме більше мені допомогли. Ні влада, ні бізнесмени, ніхто мені не допоміг, а от такі от іменно прості люди, як я сама, от мені допомогли. Я їм дуже вдячна. Вдячна вам, всім, всім, хто причетний до цього, я всім вдячна, хто мені допомагав. Просто до мене люди ще дзвонять, от одна жінка от почула по радіо, перший ефір там був, ну, з перших, от, і, ну, це вона мені зараз позвонила, каже, що там, Настеньки, куди переслати кошти? <laughs> Каже, спасибо вам, ми вже зібрали. От, а вона, о, каже, я вже місяць ждала, поки там зарплата буде. Получила зарплату, кажу, ну, бачите, кажу, там є ще дітки, допомагайте їм, їм теж потрібно.
Шановна радіогромадо, сьогодні до нас з проханням про порятунок маленького сина звертається подружжя Глазових. Малюк проходить лікування в Київському інституті раку. Вітчизняний консиліум закликав батьків змиритися із онкологічною хворобою, але навряд чи знайдеться батьківське серце, здатне спокійно спостерігати страждання рідної дитини. Тому мама і тато Іллі продовжили пошук. Звернення до однієї з закордонних клінік дало результат. Хлопчику запропонували якісне лікування із перспективою повного одужання. Але самотужки підняти цей фінансовий тягар родина не в змозі. Тому сьогодні для кожного, хто зголоситься підтримати маленького Іллю на шляху до життя, телефон його батька 095 443 60 40. Повторюю, 095 443 60 40. Це, як завжди, шанс для дитини на подолання недуги, а для усіх нас на звершення доброї справи. 095 443 60 40. І нехай благословення Боже перебуватиме на кожному з вас. 095 443 60 40.